Всім привіт! Ви на каналі Matviy 90K Play. І сьогодні ми будемо розпаковувати. А, простите, вообще-то відео должно бути було раніше, але ми поїхали в гості. Погнали! Ну, спочатку покажу ось полярних хижаків. Мені попався вовк полярний. Дивіться, який він. Да. Білий ведмідь, який світиться у темряві. Ось такий ведмідь. Далі гренландський кіт, у нього от язик, а у цього і у цього, і у цього пінопласт. А хоч ще можна бути жидкость, от білий, але він був надутий і став тому що там дирочка. І горбатий кіт. Тоже, да, ще в мене був морський леопард, але він лопнув. Так, на перед началом ролика вы должны подписаться, поставить лайк. У вас є 3 секунди. 1, 2, 3. Хтось молодець. Ладно, показую пакет. Пакет. Полярних хижаків. Колекції заодно 12. Тепер номер 09. Я дивився якесь відео, що номер 09 это морж. Я дивився відео. Это значит, это буде морж. Ну. Ой. Я чуть не так. Ой-ой-ой. Так, ще я не показую. Я не показую. Я забув. QR-код колекції. 12. Я так и знаю, это будет морж. Это морж. Это морж. Это морж. Так, Миколка прийшов. Так, вона ж мешає тут. Миколка. Так. Я так і знав, это буде морж. Ёшки в сторону. Отакий от морж. Він міняє колір. Він міняє колір. Він змінює колір. У теплі. Ні, перепутав. Це з білими. Це міняє тільки морські соли. Це от справжній морж. Його щось всередині прикольно. От. <laughs> Тут, окажется, сірий, у вас тут чуть коричневий. Його жидкость. Тоже якийсь слайм. Піна. Якась. Жесть, як сказати? Отак. Хороший морж. А.
А ви знаєте, що у моржа є такі мішки, які морж може плавати навіть во сні? А ви знаєте, що у його є два рога? Це на землі це білий ведмідь, а в воді косатка. От тут, кстати, в мене є білий ведмідь. Вот так. У нас три ведмідя в хаті. Але знаєте, прикол хочу сказати. Ну, это, походу, неправда. Ну, ладно. Короче, колись моржі були биками. Пали воду і еволюціонували до моржей, а їхні рога стали білими. Ну, это неправда. Просто шутка. Хто хоче такого моржа? Зараз. Хто хоче собі такого моржа? І їде, короче, вона знаходиться зараз в Аврорі знаходиться такі пакетики. І якщо хтось хоче отакого прям моржа дивитись, шукайте останні дві цифрочки під номером 09. І по 09 у нас буде морж. Зараз я поставлю на паузу. Друзі, простите, я запись установив. Ну, короче, вот така вот у нас колекція. Кстати, ми вкладиш, я ж забув. Вкладиш мені подарили. Вот така колекція. Вот наш морж. Тепер є воно тут буде темне, а тут світло. От пише: світиться у темряві білий ведмідь, який б'є. А він змінює колір, це морський слон в теплій воді. Морж. Я прочитаю любопитну інформацію, де, ну, галочка. Морж вміє контролювати швидкість свого серцебиття. Що-то тут не прогружається нормально. А остальну інформацію ви можете тут почитати, просто поставити на паузу. Да. Legend of Animals, полярні хижаки. Sbabam і Кіді Світ. Кстати, ссылка на sbabam буде в описании и название ролика. Да, ссылка. Така. Ну, і ссылка ще кидись. Ну що ж, друзі, така от була колекція. Ну, і у нас вже полярний вовк. Білий ведмідь, який світиться в темряві. Ірландський кіт. Горбатий кіт. І моржик. З вами був Matviy 90K Play. Всім до побачення.